Щоб почати вести Instagram, треба чесно відповісти собі на питання. А навіщо я це роблю? Які цілі я хочу досягти через свій Instagram-аккаунт? Яку нішу чи тематику я хочу просувати в своєму Instagram? Яка моя унікальна перевага, яку я можу принести своїй аудиторії? Які мої ресурси? Час, гроші, знання? Що я готовий вкласти в розвиток свого Instagram-аккаунту? Почнемо з назви профілю. Це нікнейм. Це назва вашого облікового запису. Він використовується як логін для Instagram і він індексується в пошукових системах. І першим буде відображатись на сторінці вашого профіля. Також він має бути простий. Люди мають його швидко запам'ятовувати, щоб знайти вас в Instagram. Раджу уникати складних символів чи цифр. Поговоримо про шапку профілю. Це чудова можливість зачепити відвідувачів в описі вашого профілю. Там є лише сто п'ятдесят символів, щоб достучатися до людини і зацепити її. Тому треба ретельно підібрати опис. Якщо у вас, наприклад, магазин, то вам доречно буде написати, що ви продаєте, де ви це робите, і в який спосіб доставки можна придбати у вас товар, чи продаєте ви роздрібні товари, е, які знижки та нові колекції ви маєте. Якщо у вас є послуги, які ви надаєте приватно, то тут доречно буде написати, хто ви, чим займаєтесь, що саме ви продаєте, які послуги ви пропонуєте. Можливо, розповісти про актуальні знижки чи спеціальні пропозиції. А якщо у вас є посилання на сайт, ви можете його додати в шапку профілю, також можете туди додати мультипосилання з вашими контактами. Якщо у вас бізнес-сторінка, вона має бути змістовною, надавати потрібну інформацію та бути цікавою. Більшість з нас не є дизайнерами, але це й не потрібно. Достатньо, щоб контент був зрозумілим та корисним. Погодьтесь, що краса – це не головне, але жодна людина не вийде в сторіс з немитою головою чи брудним одягом. Якщо немає такого бажання, терпіння, ресурсу, то головне зробити ваш контент зрозумілим, без обрізаної заставки з текстом, без обрізаної голови чи рук, звертати увагу на ваш стиль, якщо є особистий блог. Поговоримо про highlights. Це актуальні сторіс. Це чудовий спосіб організації інформації, що дає можливість винести усе найцікавіше та найважливіше про вас, ваш особистий профіль. Таким чином, ви зможете заціпити увагу ваших відвідувачів, відзняти бекстейдж виробництва, як зробити замовлення, умови оплати, доставки, відгуки, асортимент магазину, показати якісь новинки, відповіді на найчастіші запитання покупців. Дуже великий набір іконок ви можете зробити і самостійно в Canva. А якщо ти хочеш професійно навчитися знімати для свого Instagram, записуйся Вже зараз на курс Христини. Що ж, проговоримо далі про сторіс. Сторіс живуть в мережі лише двадцять чотири години. Відвідувачам завжди треба говорити, що та як робити в вашому профілі. Ось тут, наприклад, поставте лайк, ось тут прокоментуйте, ось тут поставте реакцію, а ось тут зробіть репост. Треба не завантажувати саме сторіс текстом, розбити інформацію на декілька пунктів. Для оформлення стрічки вам треба визначити цінності, які ви хочете транслювати саме через Instagram, з враженнями, які ви хочете викликати у вашої цільової аудиторії. Умовно, якщо ви продаєте заморожену рибу, то вам треба показувати свіжість та якість цієї риби, в яких умовах вона зберігається та доставляється, якими корисними елементами вона насичена. Також можна дивитися, що роблять відомі бренди, люди в вашій бранжі, щоб надихнутися. Варто враховувати, що фото, відео повинні бути якісні. Вже сьогодні, після цього уроку, вам надійде інформація, як упакувати свій профіль в Instagram. Прошу вас зробити це домове завдання та відправити мені його у нашу групу інстамарафону. Буду чекати на тебе.